Кубок Львову – саме ці слова футбольні фанати асоціюють з львівськими Карпатами. Але чи знаєте ви історію походження цього словосполучення? Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, як Карпати стали єдиною командою в історії, яка здобула Кубок ес ер ес ер, не виступаючи у вищій лізі. Цей легендарний клуб з міста Лева заснували в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. До тисяча дев'ятсот сімдесятого зелено-білі виступали в другій групі класу А, що можна прирівняти до першої ліги, себто другого за рангом дивізіону. У шістдесят восьмому львів'яни посіли першу сходинку у своїй підгрупі. Однак для того, аби потрапити до еліти, потрібно було ще й переграти чотирьох інших переможців своїх груп. Отже, серед вісімдесяти двох учасників леви фінішували другими. Втім, навіть це не гарантувало місце у вишці. Отож, сезон тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Карпати знову започаткували в другій групі класу А. Тоді всі українські команди було зібрано в одну зону. Справа в тому, що формат змагань планували змінити. В наступному сезоні офіційно стартувала перша ліга, тому проводився відбір команд, які там виступатимуть. Львів'ян очолював тренер угорського походження Ернест Юст. Кістяк команди складався переважно із уродженців заходу України, зокрема Львівщини, що логічно, а також Тернопільщини, Івано-Франківщини, Закарпаття та Хмельниччини. Основний воротар зелено-білих Віктор Турпак народився в столиці України Києві, а ось легіонерів було обмаль. Другий воротар Михайло Лупол, уродженець Тбілісі, який все життя виступав виключно за українські клуби, та два футболісти, що народились на Росії – Валерій Серов і Геннадій Лихачов. Фундамент тієї команди був закладений ще влітку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, коли в клубі з'явився тренер Євген Лемешко. Легендарний розіграш Кубка ес ер ес ер шістдесят дев'ятого зелені леви розпочинали з однієї шістдесят четвертої, де зустрілись із маріупольським «Азовцем». Суха нічия на виїзді означала, що матч переграють у Львові. Там сильнішими виявились господарі – два один зусиллями Януша Габовди та Володимира Данилюка. В наступній стадії зелено-білі обіграли СКА Одесу один нуль, Геннадій Лихачов реалізував одинадцятиметровий удар. А ось згодом львівські вболівальники побачили дві домашні перемоги над представниками вищої ліги. Спочатку підопічні Юста переграли вірменський Арарат. Гості повели на початку першого овертайму після нічийного результату в основний час. Втім, невдовзі Лихачов зрівняв рахунок, а капітан Ігор Кульчицький подарував путівку в одну восьму. На цій стадії впевнена звитяга над одеським Чорноморцем два нуль завдяки голам Януша Габовди та Геннадія Лихачова. У чвертьфіналі леви грали у Воронежі проти місцевої команди під назвою «Труд». нуль один черговий гол Лихачова та вихід Карпат у півфінал. Двобій за вихід у фінал відбувся у Львові на стадіоні «Дружба», нині Україна. Зелено-білі протистояли суднобудівнику із Миколаєва. Ще в першій сорокап'ятихвилинці господарі забили двічі. Відзначились Лихачов та Габовда. В підсумку два нуль на табло, результат, що означав вихід у фінал. сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого відбувся вирішальний матч того розіграшу Кубка. Суперником Карпат став ростовський СКА. А гра проходила у Москві, де зібралось п'ятдесят сім тисяч глядачів.
сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Вирішується доля Кубка. Ростов чи Львів?
На заключні матчі з Ростова і Львова прибули згуртовані загони вболівальників. Важко було комусь віддати перевагу. Статистики свідчать, що емісарів приїхало вісім тисяч, не враховуючи тих, хто потрапив у Лужники, перебуваючи в службовому відрядженні.
Опоненти левів були явними фаворитами, адже виступали у вищій лізі. До того ж відчувалося зневажливе ставлення до українського клубу, зокрема й від футболістів СКА, які були впевнені в своїй перемозі. Львів'яни не залишились без підтримки. До Московії завітало декілька тисяч вболівальників Карпат. Вони розгорнули вже легендарний банер із написом «Кубок Львову».
І квіти, і щира підтримка милих земляків. І все-таки півзахисник Карпат Лев Броварський потім сказав.
Вийшов на поле, ноги як з вати. Зуб на зуб не потрапить. Глянув на хлопців, бліді усі, ледве плетуться, так нерви розійшлися. І я, от вірте чи ні, заплакав. Слово честі. Не можу себе в руки взяти, і край.
В дебюті зустрічі ростовчани створили небезпечний момент, однак зелено-білих врятував голкіпер Віктор Турпак. Попри це, суперники львів'ян таки підтвердили свій статус. Вже на двадцятій хвилині забив Анатолій Зінченко. Ще до перерви українці могли зрівняти, проте Володимир Данилюк влучив у стійку. За словами Данилюка, перед початком другого тайму хтось із футболістів СКА сказав: «Ей, деревня, выходи на второй тайм!» Це розлютило левів, і у другій половині підопічні Юста таки зрівняли. Геннадій Лихачов переправив м'яча у сітку воріт СКА. Також львів'ян гнали вперед власні вболівальники, які заспівали Черемшину у Москві. І вже за кілька миттєвостей після першого голу Карпат Габовда скинув на Володимира Булгакова, котрий поцілив у ворота суперників, зелено-білі попереду. Незабаром ростовчани зрівняли, але взяття воріт скасували, положення поза грою. Двобій закінчився сенсаційною перемогою українців з рахунком два один. Таким чином, Карпати стали першим та, як виявилось, єдиним клубом в історії радянського футболу, який здобув Кубок ес ер ес ер, не виступаючи в елітному дивізіоні.
Ігор Кульчицький, Віктор Турпак, Іван Герех, Ростислав Поточняк, Петро Данильчук, Валерій Сиров, Лев Броварський, Володимир Данилюк, Володимир Булгаков, Янош Габовда, Геннадій Лихачов звершили справжній спортивний подвиг.
У Львові команду зустріли яскраво. Гравців носили на руках, купаючи в квітах і оваціях. Це й не дивно, оскільки успіх був просто шаленим. А от в чемпіонаті львів'яни фінішували шостими, тож до першої ліги на наступний сезон не пробились. Втім, для володаря Кубка зробили виняток та дозволили виступати в першій лізі. Ба більше, леви вибороли право зіграти в Кубку володарів Кубків тисяча дев'ятсот сімдесят сімдесят один. На жаль, на першому етапі в одній шістнадцятій зелено-білі поступили Стяуа чотири три в сукупності. У сімдесятому Карпати виграли першу лігу, що дозволило дістатися вишки, де львів'яни грали протягом кількох років, від сімдесят першого до сімдесят сьомого. Карпати Львів – це справді кубкова команда. Через три роки після свого тріумфу у тисяча дев'ятсот сімдесят другому вони дійшли до півфіналу, де вилетіли від московського «Спартака». У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому клуб зі Львова знову грав в одній другій. Тоді не вдалося пройти московське «Динамо». Після здобуття незалежності львів'яни двічі діставались фіналу Кубка України, але обидва рази програвали київському «Динамо» у дев'яносто третьому та дев'яносто дев'ятому. В сезоні дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого Карпати досягли ще одного унікального успіху.
Вони стали першим клубом з першої ліги, який дістався півфіналу Кубка України. До того ж, на своєму шляху леви здолали трьох представників вищої ліги – Чорноморець, у той час чинного чемпіона України Шахтар та Ворсклу. Усі матчі завершувались з рахунком один нуль у Львові. Щоразу забивав Вільям Батіста. У півфіналі зелених левів вибило Динамо. Наразі львів'яни під керівництвом Мирона Маркевича посідають першу сходинку в першій лізі. Вони вже забезпечили собі повернення до еліти українського футболу на наступний сезон. Востаннє зелено-білі виступали в У П Л ще чотири роки тому. Що ж, ось такою була історія найбільшого успіху львівських Карпат. Примітно, що якщо оминути два чемпіонства в першій лізі Радянського Союзу, Кубок С Р С Р є єдиним титулом в історії Карпат. Наостанок пропоную насолодитись тим, як фанати зелено-білих співають Черемшину із ветеранами шістдесят дев'ятого. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.